Я тільки хотів сказати, може, воно уляжеться, а тоді
Доброго дня підписникам та гостям каналу. Відео сьогодні таке. Казав кум, кум, последня путь. Да. Продався Т-25. Не знаю, поки людина довольна. Може, буде і гніватися пізніше, ну поки людина довольна. То кабіна не така, те не таке. Собача будка. А куди їде?
Хмельниччина, Полонне.
На Хмельниччину їде.
Буде там трудитися.
Да.
Да.
Одне єдине, що бункер.
Чую, що десь хвостовик бухкає.
Таке коротеньке відео. Трошки були плани красить, ну не вспіли покрасить. Хоче красить, хоче. Каже, мені так зійде.
А, ось
Що там таке, кум?
Отут за лючком. Отут за лючком.
Ну, таке коротеньке відео. На цьому все, до побачення.
Да.